Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чергова година цього прямого спеціального етеру на Радіо ен ве. Дві великих теми обговорюємо впродовж найближчого часу. Ну, звичайно, ситуація на фронті, черговий день, день російсько-української війни, ну і конкретно повідомлення з Росії, яке надійшло напередодні. Там розбився бомбардувальник Ту двадцять два М три. Попередньо причиною аварії могла стати технічна несправність, ну але ми зараз на це ретельніше подивимось. І за двадцять п'ять хвилин ще одна тема, яку ми сьогодні вже обговорювали, але цього разу ми подивимось на це суто і виключно з економічної точки зору, тому що до цього це було таке, знаєте, радше геополітичне тло. Зараз, точніше, за двадцять п'ять хвилин це буде історія про гроші і, очевидно, про збитки. Взаємні мита проти всіх країн світу. Дональд Трамп, згідно з попередніми заявами, таки запровадив нові торгівельні обмеження. Отже, як виглядатиме світ із цими новими бар'єрами з точки зору суто економічної, як я вже сказав, за двадцять п'ять хвилин поговоримо. Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України, доєднується зараз до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Олеже, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую за те, що знайшли можливість і час. Ну, слухайте, почнімо з ось цього літака, тому що, та, дійсно, там ситуація на фронті, все, що там відбувається, це потребує окремого обговорення, це окрема тема. Але ось це повідомлення про Ту двадцять два, який розбився, там був екіпаж з чотирьох людей, нібито вони катапультувалися, льотчик або пілот, мені здається, більш питоме слово, загинув, літак впав у безлюдній місцевості. По-перше, що це за літак з точки зору, я маю на увазі, технічного оснащення? Ну і, звичайно, чи ви довіряєте ось цим попереднім заявам росіян, що там просто щось, щось поламалося?
Ага, так, дивіться, вчора були відеокадри з місця пригоди, з місця трощі, і було видно це, цього пілота, принаймні одного, який закривавлений, ходить, він і в багнюці весь, і в крові, але ну, видно, що він живий. Тобто таким чином можна говорити про те, що щонайменше один з них зміг катапультуватися. А літак, судячи з усього, все. Більше літати вже точно не буде, можливо, піде тільки навіть не на запасні частини, а на металобрухт. Що це за літак? Я впевнений, що ваша аудиторія чудово вже знає, що це літак, стратегічна авіація, коли раніше такі тривоги були частіше, коли підіймається в повітря літак стратегічної авіації, це означає, що ніч буде максимально неспокійною, буде максимальна кількість ракет запущено. Він запускав, ну цей літак, ця модель запускає ракети, ці круїз-місайли, крилаті ракети, які летять через всю територію України, декілька тисяч кілометрів, наносять величезну шкоду нам. Зараз мінус один літак, мінус екіпаж, тому варіантів для масовних обстрілів і найближчим часом, я думаю, у них або не буде, або варіанти будуть набагато, скажімо так, мінімалістичні, такий економ-варіант.
Якщо говорити, до речі, про пілотів, наскільки це складно підготовити спеціаліста, спеціаліста, який би е, керував ось цим Ту двадцять два?
Ой, дивіться, це не буряти, це ж не буряти. Ще раз, я тут не, не є пілот, ну, пілотом, не фахівець цій галузі, але чудово розуміємо, що підняти таку махіну, вона там радянського зразка. До речі, в Російській Федерації немає технології, як вони самі кажуть, відновлення виробництва цих літаків. Тобто, я кажу, конечне количество. От скільки в них є, стільки зараз є. Якщо вони будуть, кількість їх буде зменшуватися, то ну, буде зменшуватися, більше ставати їх точно не буде. І, наскільки я знаю, ці пілоти, вони готуються роками, десятиліттями. Чині підполковника, полковника – це п'ятнадцять, двадцять, ну і більше років служби. Тобто, чим довше людина знаходиться на службі, тим вважається, принаймні, що вона більш досвідчена. А, ну, таких пілотів, ну, в Російській Федерації багато теж немає.
Ну і стає їх так само менше, як і літаків, як ми бачимо, як випливає з цього повідомлення, яке напередодні з'явилося. Ем, Білгородська область Росії. З неї пропоную розпочати обговорення поточної ситуації.
Давайте.
Там росіяни розбомбили дамбу, аби зупинити просування Збройних сил. Це, принаймні, повідомлення від російських медіа, ці так звані воєнкори на греблю в прикордонному з України Білгородському районі скинули авіабомбу ОДАБ тисяча п'ятсот. Е, ну, ось така історія. Бачите, нищення російської е, логістики або там транспортної інфраструктури. Ми особливо цим не переймаємося, очевидно, це не наші території, якщо вони самі, самі собі це знищують. Але е, наскільки це, скажімо так, е, засвідчує ризик просування українського війська, якщо їм самим доводиться нищити свої власні дамби?
Ну, це логічно. Вони роблять, в принципі, все по логіці, щоб не дозволити українським військовим просуватися якомога далі. Зараз орієнтовно показано приблизно, що ми просунулися там на глибину до п'яти кілометрів, тобто, ще раз, до п'яти кілометрів, це наш максимум, хтось каже навіть менше. Портал Deep State продовжує показувати цю територію тільки як сіру зону, тобто не показано контроль України. А тепер таку річ скажу і одразу такий дисклеймер, ще раз, це йде з тієї сторони, це з російських пабліків. Періодично нам теж треба туди заходити, дивитися, що відбувається. Зрозуміло, величезний відсоток того, що там говориться, це пропаганда, це не перевірено, це може, це і дезінформація, це вкиди, але станом на сьогодні російські пабліки, вони стверджують, що в районі населеного пункту Демидівка, ще раз, це російські пабліки, це не верифіковані дані, стверджують, що там застрягла певна кількість наших військових, що наші військові звідти вийти не можуть, раз, допомога не дійти не може, два, всі, хто надходять, вони знищуються. І в якості підтвердження вони наводять зйомки з безпілотників в, вночі, і показують, що, бачите, от там сигнатури, які лежать, це є тіла українських військових. Ще раз, це не верифіковано, але тримати в увазі, що це війна, це дуже складно, це кровопролитно, що жодна, жоден наступ, жодна оборона українців не дається нам легко. І це не просто «ой, здорово, ми зайшли там в Білгородську область, зараз ми там а, погарцуємо». Ні, це ще раз, це війна і це завжди жертви, в першу чергу серед людей, серед військових.
Чи ви бачите е, наслідки теж для інших відтинків фронту? Найбільше цікавить, звичайно, Харківська область з зрозумілої географічної причини, але теж, я думаю, і е, прикордоння Сумсько-Курське, тобто російсько-українське е, або українсько-російське в цьому е, випадку. Те, що зараз відбувається е, в Білгородській області, відби... точніше, ну та, фактично те, що там відбувається, чи це мало наслідки для інших відтинків?
Дивіться, ми з вами раніше говорили, і я продовжую триматися цієї думки, що спроба заходу в Білгородську область з українських військових – це така собі спроба розвантажити сумський напрямок. Бо орієнтовно, за словами Романа Костенка, там зібрано, якщо не помиляюся, шістдесят тисяч російського війська. Звісно, що не всі вони під ружжо, не всі вони йдуть в наступ, зрозуміло, там є і допоміжні підрозділи, і ад'ютанти, і командири, всі різні, але все одно кількість велика. Тому я припускаю, що білгородська задача – це розвантажити сумський напрямок, бо по Сумам, по Сумській області прилітає на глибину там, до тринадцяти-п'ятнадцяти кілометрів, воно таки залишилося, залітають туди і снаряди російські, і безпілотники, і дорога з Суми, Суджа постійно прострілюється, тому ще раз, треба розвантажити. І попередньо з тих даних, які є, начебто російська армія все ж таки почала частково знімати свої сили, частково, але дуже обережно, з Курської області і перекидати в Білгородську область для того, щоб якось там стабілізувати ситуацію.
Мгм. Підготовка росіян до нових наступів. Я думаю, це окремо варто проговорити. Тут я буду посилатися на Андрія Коваленка з Центру протидії дезінформації ер ен бе о. Росіяни готують резерви для нового наступу у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це його заяви. Є інші слова, вони належать командирові першого штурмового батальйону третьої штурмової бригади. Володимир Фокін говорить, що російські загарбники готуються до нового наступу попередньо навіть у квітні. Укомплектовані резерви проходять підготовку на полігонах. Ну, тут різниця в цих двох повідомленнях тільки в часі, ну, бо Коваленко говорить про травень, Фокін про квітень, але фактично це все сходиться до одного. Е, що давало би можливість росіянам, е, ну, принаймні, спробувати е, посилити ось ці атаки в весняний період?
Так, дивіться, тут питання, ще раз, ми не ставимо під сумнів те, що говорять наші офіційні особи, наші військові, але треба для противаги завжди сказати, що принаймні станом на сьогодні, відверто скажу, я не бачив публікацій ні від західної преси з посиланням, там, умовно, там, на Ц Р У, на Мі шість, там, не знаю, на естонську розвідку, про те, що ось ми тут бачимо, ми спостерігаємо величезне скупчення російських військ, десь умовно там хай буде за Уралом, в Криму ще десь, таких публікацій немає. Це раз. По-друге, немає даних від осінтерів, які постійно моніторять супутникові знімки, які можуть сказати, ага, тут ми побачили, дивіться, знову там в Криму двісті-триста тисяч росіян, вони готові наступати. Таких даних немає. Всі ці дані йдуть виключно з України. Тому ще раз, під сумнів не ставимо, але ну, паніку не розганяємо одразу. Про людей. Зайвих людей у Російської Федерації немає. Вони не готові людей відправляти на ротацію, немає їх ким замінити. Про це говорять в російських пабліках, про це говорять російські офіційні особи. Тому я припускаю обережно, це моя думка, обережно про те, що, можливо, якщо все-таки буде цей наступ, то він буде в локаційно обмежений, наприклад, там, не знаю, там Сумська область, можливо, там ем, Харківська область, але ось так от, щоб по всій лінії фронту і з'явилося ще там, там, не знаю, сто тисяч військових, відверто скажу, я, ну, далекий від цього, і я не бачу таких спроб у Російської Федерації, таких ресурсів. До речі, на багатьох напрямках Російська Федерація перейшла, і це говорять наші військові, перейшла в наступальні дії, ну, наступають виключно на своїх двох. Величезна кількість наступів на своїх двох. Кому пощастило десь там, перепрошую, намутіть або віджати десь, не знаю, колеса, там Ніва, Буханка, самокат, баги, от з тими наступають.
Разом з тим, мобілізація в Росії вже тривалий час не проводиться. Там, ну, з того, що я пам'ятаю, там майже два роки. Та? Тобто, фактично йдеться про те, що їм, вони наразі задовольняють свою потребу контрактниками і, і тими, хто властиво вже є в війську.
Так, дивіться, але це, це питання таке собі дуже дискусійне. А з однієї сторони, мобілізацію вони не проводять, і ми про це з вами постійно говорили. Чому? Бо величезний відтік робочих рук. Зараз вони, до речі, в Російській Федерації активно ставлять на потік використання праці дітей чотирнадцять-шістнадцять років, взагалі, щоб це було нормально в рамках закону, бо людей не вистачає. Тому це, це, це факт. По-друге, третій, четвертий квартали, там в різні періоди, там різна статистика є, ну, двадцять четвертого року фіксувалися дані про те, що людей на війну в Російській Федерації записується на порядок менше, ніж Російська Федерація втрачає на фронтах України. Але знову і знову це статистичні дані, і не можна верифікувати, як, ну, чи наскільки вони верифіковані є з російської сторони, бо там, ми розуміємо, можуть і маніпулювати, десь збільшувати, десь зменшувати. Але ось такі розрізнені дані вказують, що на кінець двадцять четвертого року, ну, таких величезних напливів людей немає. І другий фактор, який підтверджує це, Зверніть увагу, зникли з мас-медіа ці ось бравурні повідомлення в Російській Федерації про те, що регіони змагаються між собою за вірніше, вихваляються сумами грошей, які пропонуються російським контрактникам. А ми там два мільйони, а ми два двісті, а ми два п'ятсот. Ні, немає. Принаймні, як мені здається, вже майже півроку таких ось даних немає. І були навіть повідомлення від окремих російських регіонів, що змушені брати кредити в регіональних там банківських установах або федеральному уряді на виплату цих грошей контрактникам. Тобто, ну, фінансового ресурсу не вистачає.
Ми от поки з вами тут говоримо, з російської сторони надходять певні повідомлення. Я намагаюся промоніторити в цілому інформаційний простір. Поки що це тільки і виключно російські медіа, але всі вони повідомляють про нібито вибух в місті Петрозаводськ. Палає Онежський суднобудівельний або судноремонтний завод. Є постраждалі. Ну, це попередні повідомлення.
Мгм.
Так само з того, що бачу в відкритому просторі, з'являються е, перші е, відеопідтвердження того, що там щось палає. Ну, така, такий густий клуб диму. Е, можливо, ви маєте якусь інформацію щодо, по-перше, щодо цього об'єкту. Е, це ж, ну, Карелія, це, це явно не регіон, який десь там на прикордонні українсько-російському знаходиться. Ну і, властиво, ось ця галузь судоремонтна для росіян, наскільки вона зараз є у війні важливою?
Так, дійсно, Петрозаводськ – це ближче туди до Фінляндії, тобто це дуже-дуже далеко. А Російська Федерація зазначала, що їх атакували другого квітня, там буквально там дев'яносто українських безпілотників, але про сьогоднішню атаку, принаймні на момент нашого включення, я повідомлень не бачив. А, не виключається варіант і, ну, якесь нехлюйство російське, ну, щось там підірвалося, не там, необережне поводження з вогнем. Я дійсно, я, ну, я не, не знаю масштаб цієї шкоди, яка була завдана, але я переконаний, що всі країни, які е, знаходяться там поблизу, там Скандинави, Балтійці, вони видихнули трішечки з полегшенням, бо чим більше там вибухає на Балтійському морі, ну, в тому регіоні, тим простіше буде для цих країн, тим менше загроза. Зрозуміло, там не на двадцять відсотків менше, там, можливо, там на півтора відсотка, але ще раз, чим більше там шкоди матеріальної в Росії, тим спокійніше всім її сусідам.
Ну так, я, я просто ще раз хотів би наголосити на тому, що от в цих повідомленнях міститься інформація про вибух, тобто це не просто ніби якась пожежа, це був якийсь звук потужний, детонація, можливо, і потім вже ось ці клуби диму, які е, зараз ми можемо побачити в відкритих джерелах, зокрема в російських пабліках. Але е, певно, що до цієї теми сьогодні ще будемо повертатися, колеги повертатимуться в попередніх частинах, е, даруйте, в наступних частинах, звичайно, нашого етеру, тому е, тримаємо це на контролі. Фронт, ми про нього Поговорили лише частково. Схід України, Покровськ і кількість атак там. Те, що бачу от з останніх повідомлень Генерального штабу, Збройні сили зупинили вісімдесят атак росіян поблизу тринадцяти населених пунктів на Покровському напрямку. Чи там змінюється динаміка намагань прорвати українську лінію оборони?
Бойові зіткнення тривають, але того імпульсу, це можна вже констатувати, того імпульсу, який був станом, наприклад, на вересень-жовтень двадцять четвертого року, точно вже немає. І ми раніше з вами говорили, але дуже обережно, що там, можливо, все ж таки загальмовується російський наступ. Тому за результатами квітня двадцять п'ятого року можна вже ствердно говорити про те, що дійсно той російський наступ, який був шаленим на Покровському напрямку, і ми очікували, що в вересні, можливо, вже буде битва за Покровськ, слава Богу, і зараз не відбулося. І зараз цей наступ, він дійсно починає затухати, і ми з вами раніше наводили цифри квадратних кілометрів, які Російська Федерація спромоглася захопити помісячно, і зараз ця квадратура, вона зменшилася в декілька разів. І наші військові кажуть, і я говорив про це, про те, що немає важкої техніки, немає коліс, наступають на своїх двох, змушені наступати, але це не означає, що для наших військових там просто курорт, парадайз, Мар-а-Лаго, ні, такого немає. Там дійсно кожен день бойові зіткнення. І що Російська Федерація відзначає, що дуже активно палає їхня техніка саме через насиченість з боку України величезною кількістю еф пі ві-дронів. Вони кажуть, просто неймовірна кількість, неймовірна кількість на оптоволокні, і оці всі реби, прибамбаси, ці всі примочки, вони просто не працюють. Я впевнений, ви теж бачили ці відеокадри, коли, здається, це були наші військові і їхній позашляховик, він просто загруз не в багнюці, а в цьому оптоволокні. Бо стільки цих безпілотників літає, що навіть в колеса за... замотується це, це волокно.
Це Покровський напрямок. Тут з'являється повідомлення теж від Інституту вивчення війни про ймовірні, про створення ймовірних умов для захоплення Борової. Це вже Харківська область і це південь Харківщини. З повідомлення І С В випливає, що відносно нещодавно росіяни розширили плацдарм в районі Лимана і мають перевагу в живій силі. Ну, властиво, південь Харківщини, те, що там наразі відбувається, наскільки серйозною є ця загроза для, зокрема, для Борової?
Дивіться, загрози є, але м, сказати, що фронт розвалився, що російська армія має там величезне просування, ні. Так, воно дуже-дуже тактично, і іноді бої точаться там за невеличку лісосмугу. Не те, щоб вони захопили там місто або село. Якщо про село йдеться мова, то це йдеться про окремі вулиці в окремому селі. То тут, ще раз, поступове просування, але без руйнації фронту і ось без там тотального відступу українських військових. І це, ну, ще більше, більше обурює російських воєнкорів. Вони ще більше задаються питанням, а чи дійсно вона та друга армія світу, про яку так багато полюбляли розказувати з російських телевізорів.
Про знищення російської техніки теж є привід поговорити. Очевидно, що цей привід нам дають Збройні Сили України. Отже, знищена рекордна кількість російських гармат упродовж лише одного дня, це двадцять восьме березня, сто двадцять дві установки. Загалом протягом березня було знищено тисячу шістсот сорок чотири одиниць артилерії, і це є приблизно втричі більше порівняно із тим, що було в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, слухайте, це теж питання там ефективної роботи, чи це радше питання наявності цих артилерійських установок, їхньої кількості поблизу лінії фронту?
Ну, я б більше ставив питання про те, що ми можемо дотягуватися. Тобто наші військові знаходять їх, виявляють, хоча вони маскують, вони в лісах ховають, в лісопосадках, наші військові знаходять їх і вражають.
Мгм.
Це раз, це розвідка. По-друге, є чим влучати. Є безпілотники, є безпілотники, як ми казали, там є звичайні, на оптоволокні, плюс е- довжина, довжина радіус, ну, радіус дії збільшується постійно, і російські гарматники, вони опиняються в зоні ураження, і це дійсно дуже-дуже добре. І плюс до цього, що російські пропагандисти, вони дуже скаржаться на що? До позицій, до своїх позицій російські військові змушені йти пішки, тягнути на собі боєкомплект, воду, їжу, все-все-все-все, бо їх туди не можуть підвести. Це орієнтовно десять кілометрів вони змушені йти пішки, бо як тільки українські безпілотники відчувають, відчувають, оператори бачать наближення російської техніки, будь-якої там важкої, легкої, одразу влучаються, тому набагато простіше і, навіть не простіше, набагато безпечніше на своїх двох рухатися, але люди виснажуються, багато на собі не візьмеш, і ось це дійсно росіяни відзначають як величезний мінус, і немає протидії у них проти українських безпілотників. Ну, не на всіх фронтах, але на певних, ну, дійсно, не кажу, просто дуже погана вся ситуація.
Ну, але ключовою причиною ви б яку назвали от в такому специфічному діставанні на позиції? Просто нема чим, просто банально нема чим. Чи все ж таки це історія про безпеку, коли е, транспортом, е, транспортом небезпечніше?
Безпеку. Транспортом небезпечніше, ту ниву, баги можна побачити. Так, воно пересувається швидко, але безпілотник літає набагато швидше, і ціль велика, і гуртом можна влучати все, і в машину, і в людей, і в боєкомплект. А коли вони йдуть поодиночці, то окей, там, наприклад, з п'яти людей безпілотник може вразити тільки одного, можливо, двох. А є вірогідність, що решта дійде до позицій.
Ем, ситуація в українських містах. У нас є кілька хвилин для того, щоб її теж оцінити. Пригадуєте, кілька днів тому ми в, в, констатували і з вами в розмові, так само з вашими колегами, ось цей такий день без е, запуску дронів. Ну, він був один такий, та?
Мгм.
Тобто далі росіяни повернулися до своєї сталої практики. Вже зараз там з перспективи кількох днів є розуміння, чому, чому так сталося? Чи це якийсь, ну, я не знаю, там політичний сигнал для когось, чи, чи в чому причина? Тому що не, не запустити жодного дрону, ну, навряд чи це було, це, це був збіг обставин. Це, очевидно, мало бути скоординованим.
Ну, скоординовано точно, але я, я далекий від думки, що це була якась політична історія, що Путін особисто зателефонував там, не знаю, Герасимову, говорить, Валерій, типу, не стріляй сьогодні, от і все. І я думаю, що такого не було. Е, припускаю, як на мене, можливо, або був якийсь технічний збій і не змогли там, не знаю, там партію переслати нових безпілотників, можливо. Як варіант, це я більше дотримуюся цієї логіки, але вона поки що не спрацювала. Ще раз, це моя позиція. Якщо один день не позапускати, то можна зекономити велику кількість безпілотників і наступного дня запустити там вчорашню партію і нову партію. Ми з вами говорили про те, що дев'яносто штук на день вони робили в двадцять четвертому році, то зараз вони роблять сто тридцять штук на день. сто двадцять — сто тридцять на один день. І уявіть собі, що сто тридцять плюс сто тридцять – це вже, ну, двісті шістдесят, і це дійсно велике навантаження на систему П П О.
Ну, а чи це не скидається на ту практику, яку вони використовували з ракетами е, минулої зими, коли це, це було, знаєте, так хвилеподібне, е, коли була масована атака, потім певна кількість днів, ми не могли спрогнозувати, яка, але там плюс-мінус це було там два, три, максимум чотири дні, і знову, е, знову масована атака.
Мгм. Так.
Тобто з дронами вони теж так можуть?
Так, дійсно можуть, дійсно можуть, але цього не роблять. І знову я тут пасую до наших розвідників, які повинні зрозуміти, там, проаналізувати сто-п'ятсот тисяч різних даних, можливо, якісь там перехоплення, і зрозуміти, що відбулося, в чому технічний збій, не знаю, на фабриці, не знаю, ціле вказання, можливо, вийшли з ладу, або неякісна партія була там електронних мікросхем, електроніки, яка не дозволяла запускати по Україні, їх треба було терміново цю, це питання узгодити, все реаліз-, ну, відремонтувати, і зараз вони почали це заново робити, або це переосмислення всієї тактики, стратегії, ну, подивимося з часом. Але дійсно такі, такі речі, такі пусті дні, вони напружують набагато більше, ніж масові атаки.
Ну, в принципі, так. Тут, я думаю, знову можна провести всю паралель з попередньою зимою. Це теж так працювало. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Так, Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.